Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо величний праздник, останню неділю жовтня, і цей праздник – це є свято Христа Царя. Коротенько мусимо до того нинішнього свята пригадати собі, чому церква мусила поставити, постановити це свято в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Старий Завіт. Хто був царем Ізраїля? Не Саул, не Давид, не Соломон, не Ровоам і інші. Єдиним царем Ізраїля був Господь Бог. Він єдиний, який заступався за свій народ. Він єдиний, який показував дорогу до обіцяної землі. Він робив те, щоб навіть коли би всі князі, можновладці того світу, якщо би зібрали всі сили в кулак, ніхто би з них не міг би зробити навіть долі маленької, то, що зробив Бог для свого народу, який поконав єгиптян, який відкрив море, який дав волю зі скелі, який дав ману з неба, який воював за свій народ, коли він мандрував до обіцяної землі. Ізраїльтяни знали, якщо Бог воює за них, то їм не треба нічого боятися. Але одного разу за царя Саула, за пророка Самуїла, народ підійшов до Самуїла і каже: хочемо земного царя. Не хочемо, щоб Бог був царем нашим. Бог нехай буде на небі, а тут на землі дай нам царя. І Самуїл шокований. Що ж їм не так догодив Бог? Певно, Бог є вимогливий. Це не є Бог, який каже, робіть, що хочете. Жийте, як хочете, я завжди буду з вами. Ні. Як тільки нарід єврейський відходив від Бога, як тільки десь його трошки клонило на, на ту сторону, як тільки вони трохи заглядали в сторону гріха, певно, що Господь Бог робив паузу.
Не завжди зразу силав на них різні небесні свої благословення. І неодноразово ізраїльський народ також він мав і поразку. Не раз мали поразку в своєму житті. І дивувалися, як то Бог не заступив нас. А Бог казав, причиною є гріх. Покайтеся, наверніться. І я знову буду вашим царем і Богом. І ось Самуїл просить Бога, що робити. І Бог каже, так написано, засумував у своєму серці. Що єдиним Богом це був Бог, єдиним царем це був Бог для Ізраїля. І тоді він дає їм першого царя Саула, потім після нього прийшов Давид, потім Соломон, потім царство єврейське Ізраїля розділилося на двоє. І потім земний цар наклав податки, за будь-яку провину було страшне покарання. Маєте, прошу. Тоді найдорожче мої приходить Син Божий, Ісус Христос на ту долину сліз, щоб назад з тою місією, не тільки місія була запровадити людину до неба, хоч людина впирається всіма силами, і руками, і ногами, щоб тільки не війти туди. І так по нинішній день. Людина впирається ласті Божій. Але Христова місія спочатку, найголовніша його місія, ціль його пришестя на землю – це повернути ту царську корону свому небесному Отцеві. Він неустанно всі його науки. Діти, Царство Небесне подібне до того і того. Царство Небесне подібне то тамто і тамто. Царство Небесне подібне до притчі про блудного сина. Подивіться, який мій Небесний Отець, як він дбав за вас в Старому Завіті. І тут навіть коли ви согрішили, а ви тяжко согрішили, ви були блудними синами і дочками. Але мій Небесний Отець, як батько, як цар, як ваш король, він виходить вам назустріч, обіймає вас своїми руками. Він розказує їм притчу про милосердного самарянина. Він розказує їм інші свої науки, і всі схиляються до того, щоб люди прийняли Бога як єдиного властителя, як єдиного царя у своєму власному житті. Він не хотів царства для себе. Коли він помножив хліб, нарід хотів його вознести до царя Ізраїля. Він каже, ні. Я знаю, каже, ваше, ваше таке, знаєте, перемінчиве. Нині ви так, а завтра ви сяк. І так було. І так було квітну неділю, осанна.
А що було в Страсну п'ятницю? Немає в нас іншого царя, ніж кесар. І видали Христа на страшне розп'яття. Що він їм зробив? Чисто по-людськи. Чи забрав в них владу? Чи забрав від них майно? Чи виступав проти тої світської влади, яка була безбожна того часу? Навіть коли принесли йому цей, цей динарій, щоб його спокусити, щоб він виступив проти римської власті, ну і подивись, що там на динарії. І вони кажуть, Христос каже до них, що на динарії? Кесар намальований. Ну то віддайте кесарю те, що кесареве. А Богу віддайте те, що Боже. Виступав проти влади? Ні. Але однак скільки добра зробив, дорогі мої, читайте Євангеліє. Там тільки написана маленька одрібка того, що зробив Христос. І що вони зробили з ним? Вони йому сплели вінок з тернини. Радуйся, царю юдейський. Вони посадили його на трон, наїжений цвяхами. Вони дали йому бамбукову тростину в руку, і це твій жезл, ти є наш цар. Кланялись перед ним, били поклони, насміхаючись, плювали йому в лице і казали: радуйся, царю юдейський. Що зробив Христос? Він ясно до Пилата каже, моє царство не звідтіля. А якби моє царство було звідси, тут би військо стояло і боронило би мене, боронило би мене, але моє царство не звідси. І Христова місія, дорогі брати і сестри, так, нинішнє свято для розуму трохи важке, але місія єдина Христа, щоб Христос був царем твого серця, але найголовніше, щоб Він запровадив тебе до свого царства. Моє царство не звідтіля, а звідки? Моє царство звідти. Іду приготувати вам місце. І це місія, дорогі мої брати і сестри, є церкви. Місія церкви – це не тільки, дорогі мої, хрестити, посвячувати, хоронити, давати шлюби. Так, це є святі тайни, установлені церквою. Це є ті середники, які допомагають нам. Але місія церкви – через ті джерела, святі тайни, церкву запровадити нас любою ціною. Туди, де ми так сьогодні страшезно впираємося. І світ тому противиться. Світ противиться владі церкви. Світ противиться церкві. На кожному кроці тільки критика і критика, критика і критика. Той священник такий, той п'яниця, той педофіл, той п'ятий, де тільки бруд. А, а воно до нас липне. Але воно до нас липне. Але ми маємо вушка, такі, знаєте, великі, як в слона, щоб слухати всі ті бздури пекла цілого. Так, є багато правди.
Є багато таких служителів церкви, які, може би, не мали би стояти біля престолу. То є люди, то не є боги на землі, то є такі самі смертні люди, де над вами працює один чортик, а над ними ціле пекло. І, може, десь диявол взяв їх в свої обороти. Але церква, вона є свята. Церква, вона є непорочна. Церква – це є діло не людини, а Святого Духа. Святий Дух непомильний. Церква, вона стоїть на скалі Петровій. І ціле пекло, каже Христос, не подолає Святої Церкви. Що церква робить людям? Що церква злого зробила людям? Хіба вона виступає проти влади? Вона може виступати проти гріха. Я згідний з тим. Церква ніколи не буде мовчати на гріх. Коли імператор Теодозій в трьохсотих роках в Медіоляні прийшов до храму на Різдво Божого Сина, йому назустріч на поріг став єпископ Медіоляну святий Амврозій, той, що написав «Тебе Бога вихваляємо», і не пустив царя імператора до храму. Чому? Бо він напередодні щось йому там люди не догодили, в якому селі вирізав ціле село. І той не пустив його. Каже, твоя безчесна нога не війде до святині. Він не виступав проти власті, але виступав проти того беззаконня, яке робили можновладці того часу. Дорогі мої, то свято Христа Царя, воно випадає на грудень місяць, Папа Пій одинадцятий, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Означає останню неділю жовтня, щоб ми всі пригадали собі, що нашим царем є Христос. Це не просто так. Тому все, дорогі мої, передувало, звичайно, що рік, ключову роль зіграв рік тисяча дев'ятсот сімнадцятий. Церква бачила велику катастрофу, яка гряде. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році небо посилає в останнє, можна сказати, свою найдорожчу матір, Пречисту Діву Марію, з тою місією до Фатіми, що Марія сказала людям, що їх чекає, якщо вони не перестануть ображати Господа Бога, що їх чекає, якщо вони не навернуться, якщо вони не будуть молитися, особливо на святій Вервиці. Моє непорочне серце – остання дошка вашого спасіння. То в другому кінці світу ціле пекло випускає Люципера, все своє воїнство, яке буде боротися проти Бога і всього святого на землі.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Жовтнева революція в Росії, де Ленін заїхав в одного з храмів в Москві, а сестра-монахиня мала катехизу дітей. І він тим бичем зайшов в коня, на коні заїхав і тим бичем почав бити монахиню і дітей. І сказав: від нинішнього дня я є ваш цар, а не він, показавши на Христа. І що першим ділом зробила жовтнева революція? Вбили свого царя Миколу Другого. В ніч шістнадцятого на сімнадцяте липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році замордували всю царську родину в одному з підвалів Єкатеринбурга. А потім взялися за церкву. Самі прекрасно знаєте всю історію, що натерпілася католицька церква від Радянського Союзу і від большевиків. Що їм церква зробила? Це не справа людини, це справа Злого Духа. На іншому планеті Земля, там в Південній Центральній Америці, в Мексиці, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Папа це все бачить. Папа переживає за долю церкви. Він бачить, що в тому році, також в сімнадцятому, видали в Мексиці конституцію, яка практично забороняє всі права церкви. Повністю всі права церкви. Церкви, монастирі зачиняються, священиків арештовують, багатьох з них вбивають, публічно розстрілюють. І тоді папа в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році посвячує цілий світ Христовому серцю. І в тому самому році Плутаро Кальєс, президент Мексики, атеїст, особистий ворог Господа Бога, починає переслідування християн у Мексиці. Це було криваве переслідування, дорогі. Але чому я згадав іменно цей край? Тому що ті мексиканці, прості люди, з вервицею в руках, на полі, церкві, перед образом Гваделупської Богородиці. Це були люди, які хотіли простоти серця і душі, хотіли вірити і славити Христа. Вони повстали. Так звані крестерос. Їх було п'ятдесят тисяч. Тих федералів було сто тисяч. Це була страшна масакра. Це повстання мексиканське крестерос було від тисяча дев'ятсот двадцять шостого по двадцять дев'ятий рік. Тільки мирного населення загинуло двісті п'ятдесят тисяч. тридцять тисяч було вбито крестеросів, повстанців, а п'ятдесят шість тисяч вісімдесят двоє було вбито федералів. І що в них було на устах?
Прокльони? Ні. Ненависть? Ні. Закидали щось Господу Богу? Ні. Єдине гасло було, з яким вони бралися за зброю, обороняючи свою віру і Христа. VIVA CRISTO REY! Хай живе Христос Цар. Так, найдорожчі мої. З устами на устах, з тим словом «Хай живе Христос Цар», вони йшли на смерть. І наймолодший, якого папа проголосив святим мучеником, Хосе Санчес дель Ріо, хлопчик мав чотирнадцять років, мексиканець, якому викопали могилу, поставили його батьків збоку, поставили хлопчика над тим гробом, ямою, і його хресний тато, який був при владі, впав на коліна і каже: прошу тебе, скажи лише одне слово, що ти відрікаєшся Христа Цара і будеш жити. А той хлопчик заплакав і сказав: VIVA CRISTO REY! Хай живе Христос Цар. І вони не пожаліли для нього кулі, встрілили в того хлопця, і він впав до тої сирої землі з вервицею в руках. Це були люди найдорожчі мої. І в Мексиці, і в Європі, і в нашій державі тисячі мучеників, про які ніхто не знає. Це вони на устах, з устами, що Христос Цар, хай живе. Вони вибирали Сибір, вони вибирали тюрму, вони вибирали смерть. Але в комплексі вони, найдорожчі мої, вибирали вічне життя. Вони хотіли засмакувати того царства, про яке Христос каже Пилатові: моє царство не звідтіля, воно є з іншого місця. І вони, дорогі мої, осягнули це місце, віддаючи, посвячуючи себе Христу Царю. І тому сьогодні ми, найдорожчі мої, переживаємо цей гарний праздник, гарне свято. Ще чотири роки будемо мати річницю з дня проголошення Папою Пієм одинадцятим. Але нехай направду живе Христос Цар. Хай живе в наших родинах, хай живе на наших устах. Боріться за вічне життя.
Боріться за небо, боріться за Христа Царя. Життя є дуже і дуже коротке. Диявол буде ставити нам різні свої перипетії, але ви боріться за своє місце у домі Небесного Отця. Нехай Христос Цар живе, нехай Христос Цар панує, нехай Христос Цар завжди буде на наших устах. І сьогодні, як будете мати час, відключіться трохи від того світу, байок, інтернету, але знайдіть собі в комп'ютері чи в телефоні такий чудовий фільм, який називається «Крестерос». Ви знаєте, я дивився, просто я ніби ну, мужчина, але сльози мені текли. І там побачите той фрагмент того хлопця, який плаче і вибирає Христа Царя, міняючи на то туземне життя. Подивіться, і ви не пошкодуєте. Називається фільм «Крестерос». Хай живе Христос Цар. Амінь.